Як ти думаєш, кого можна вважати дорослим? Згідно з українським законодавством, людина офіційно стає дорослою, коли їй виповнюється 18 років. Але чи може існувати якась спільна вікова межа, яку людина перетинає і стає дорослою? Сучасні вчені вважають, що ні. На їхню думку, людина стає справді дорослою приблизно в 30 років. У наших предків також була така вікова межа, після якої дитина ставала дорослою. От тільки в їхні часи просто дожити до певного віку було недостатньо. Тоді ще проходили спеціальне випробування. Яке? А про це ми розкажемо вже за кілька хвилин. У суворих умовах дикої природи первісним людям було важко виживати самотужки. Тому вони об'єднувалися в колективи, які вчені назвали первісним людським стадом. Згодом важливу роль почав відігравати рід – об'єднання людей, які мали спільного предка. Так сформувалася родова община, сталий колектив родичів, що працювали разом і мали спільну власність, основою якого був рід. Підтвердженням існування родів, на думку вчених, є великі розміри помешкань людини наприкінці палеоліту. У такому первісному будинку могла жити велика сім'я, що налічувала десятки осіб. Гуртувалися такі общини довкола найстаршої жінки-матері, тому це називають матріархатом. Це первісна форма родового ладу, де жінкам належала провідна роль. У родовій общині всі мали рівні права, однак особливу роль відігравали старійшини, наймудріші члени роду. Старійшини відповідали за організацію полювання, розподіл здобичі, продуктів сільського господарства, а також слідкували за дотриманням звичаїв. Дітей виховували спільно. Коли хлопчики підростали, то мали пройти спеціальне випробування. Після нього їх приймали до числа дорослих. Наприклад, хлопчики мали вполювати дикого звіра або провести кілька днів і ночей у лісовій гущавині. Часто такі випробування були пов'язані з болем і віруваннями роду. Так дітям із роду крокодила могли робити надрізи на шкірі, а малечі із роду леопарда – татуювання, подібні до леопардових плям. Тим, хто походив із роду вовка, могли заточити зуби, щоб ті стали як гострі ікла. Багато треба було пройти, щоб стати справжнім дорослим чоловіком роду.
До родової общини могли приєднуватися нові роди, бо разом легше захищатися, полювати та обробляти землю. Тепер в одному поселенні жили не лише родичі, але й люди, які не належали до цього роду. Так сформувалася сусідська община – об'єднання окремих сімей, що не мали родинних зв'язків. Якщо в родовій общині всі жили разом, мали спільні знаряддя праці, землю та пасовища, то в сусідській люди починають жити родинами. У кожної була своя ділянка землі, яку вони обробляли, а ще члени родини володіли власними знаряддями праці. Спільними для всіх були лише ліси та пасовища. Разом виконували ту роботу, що мала значення для громади. Сусідські громади часто об'єднувалися та утворювали плем'я – об'єднання кількох родів, що мають спільну мову, територію, вірування, матеріальну і духовну культуру. На чолі стояв вождь, керівник племені або роду. Часто ним ставав найкращий мисливець. Керувати йому допомагала племінна рада, що складалася зі старійшин. Для розв'язання особливо важливих питань, наприклад, виборів нового вождя, могли збирати все плем'я на загальні племінні збори. Особливу повагу серед людей мав шаман, жрець, який знався на надприродних силах та виконував обов'язки лікаря, цілителя. Більше про це ти можеш дізнатися в нашому наступному відео. На відміну від родової, у сусідській общині все більшу роль починає відігравати приватна власність, власність сім'ї чи окремої людини на матеріальні цінності. А з появою приватної власності виникає і майнова нерівність. Вона з'являється через поділи праці. Під час першого скотарство відокремилося від землеробства. Тоді люди перестали поєднувати ці заняття, тож увесь свій час присвячували або землеробству, або скотарству. Другий поділ праці виокремив від землеробства і скотарства ремесло, а третій – торгівлю. Хтось багато працював на землі, хтось створював унікальні вироби, а хтось знав, як і де це вигідно продати. Інші ж не мали таких успіхів, і згодом це призвело до збагачення одних і збіднення інших, тобто до майнової нерівності. Також через розвиток продуктивних сил в енеоліті відбувається перехід від матріархату до патріархату. Патріархат – це суспільний лад, де чоловікам належить провідна роль. Цьому переходу сприяв розвиток скотарства, плужного землеробства та ремесел, зокрема обробки металів, що потребували чоловічої сили.
Запам'ятай, у суворих умовах дикої природи первісним людям було важко виживати самотужки, тому вони об'єднувалися в колективи, які вчені назвали первісним людським стадом. Згодом у житті людей значну роль почав відігравати рід. Так з'явилася родова община. Це сталий колектив родичів, що працювали разом і мали спільну власність, основою якого був рід. На зміну прийшла сусідська община – об'єднання окремих сімей, що не мали родинних зв'язків. А потім було плем'я – об'єднання кількох родів, що мають спільну мову, територію, вірування, матеріальну та духовну культуру. На чолі стояв вождь, керівник племені або роду. Спочатку в первісних общинах панував матріархат – первісна форма родового ладу, де жінкам належала провідна роль. Проте згодом відбувся перехід до патріархату, суспільного ладу, де чоловікам належить провідна роль. Сподобалося відео? Тоді став уподобайку і підписуйся на канал.